Взагалі таке враження, що в принципі нікому там не потрібно, що на їх території воює, ну, фактично інша держава, як вони кажуть, хоча насправді це, ем, це росіяни. То що скажете, правда не суть і правда можна захоплювати Білгородську область?
<laughs> Ну, скажімо так, як то, як то кажуть, проблеми шебекінців – це проблеми шебекінців, а не мешканців Білгорода. Або з Таволжанкою та ж сама ситуація. Таволжанці, тримайтесь. А справа у тому, що росіяни були не готові до того, що до них будуть повертатися підрозділи їх же громадян з метою звільнення їх від тиранії Путіна. Кордон Російської Федерації з неокупованою частиною України не захищений та не контролюється. Достатньої кількості сил та засобів там критично не вистачає. І функціонал російської армії по захисту кордону кількісно зараз складає десь приблизно сімнадцять тисяч особового складу. І це можливість контролювати в захисті, саме в обороні, десь до п'ятдесяти кілометрів. А загальна протяжність цього кордону – це майже сімсот кілометрів. Отже, їм треба в чотирнадцять разів більше ресурсу для того, щоб контролювати свій кордон в обороні з е, неокупованою частиною України. В свою чергу, ер де ка та Легіон – це підрозділи зовсім іншого типу. Це е, партизанські диверсійно-розвідувальні групи на легкоброньованій техніці з легким стрілецьким озброєнням. Так, дійсно, в них нема танків, в них нема артилерії, в них нема там бронетанкових якихось кулаків, підрозділів, але, тим не менше, вони можуть своєю кількістю а, діяти ефективно в глибину території Росії на три, сім, десять кілометрів. Та, це найцікавіше, по фронту до навіть двохсот і більше кілометрів. Тобто їм дозволяє їх функціонал так діяти. І ось порівняння. Російська армія, яка а, здатна контролювати лише п'ятдесят кілометрів семисоткілометрового кордону, і ер де ка та Легіон, які завдяки своєму функціоналу мають можливості а, діяти по фронту на двісті кілометрів і більше. І це е, ми кажемо зараз тільки про Білгородську область. А якщо е, ер де ка та Легіон, вони будуть збільшувати кількість е, своїх підрозділів, якщо в них з'являться танки та артилерія, що буде потім? Потім буде збільшуватись фронт, буде збільшуватись глибина? Можливо. Отже, на сьогодні ми бачимо, що росіяни, вони дійсно стоять перед вибором. Або вони продовжують свою ось цю самогубницьку війну на тимчасово окупованих територіях України, будуть намагатися продовжувати тримати під своїм контролем ті чи інші плацдарми, або вони виводять е, значну частину своїх підрозділів для того, щоб хоча б захищати свій кордон.